Привіт! Я Степан, менеджер послуг для ФОП у Дії. У цьому відео розберемося, як внести зміни про ФОП на порталі Дія. Змінили прізвище, вид економічної діяльності, контактні дані чи переїхали, будь-яку інформацію можна оновити за декілька кліків. Безоплатно можна змінювати контактну інформацію та кведи, види економічної діяльності. За зміну прізвища, імені, по батькові або місцезнаходження ФОП потрібно сплатити адмінзбір. Заява обробляється автоматично. Скористатися послугою можуть громадяни України, які мають податковий номер або використовують дані паспорта замість нього. Важливо, щоб дані про ФОП були внесені до єдиного державного реєстру. Заява про внесення змін підписується Дія підписом або іншим кваліфікованим електронним підписом. Подивимось, як працює сервіс. Авторизуйтесь або зареєструйтесь на порталі Дія. Виберіть послуги, створення бізнесу, внесення змін про ФОП. Тут знайдете підказки та відповіді на популярні запитання. Натисніть на кнопку «Подати заяву». На екрані з'явиться сторінка з інформацією про ФОП. Тут потрібно вибрати, у який блок хочете внести зміни. У жовтих плашках Дія дає підказки. Наприклад, інформація про те, що назва кведу застаріла. Оновіть дані за підказками, далі розберемо детальніше. Для зміни кведів перейдіть до блоку «Види економічної діяльності» і натисніть кнопку «Редагувати». Тут усе просто. Непотрібні кведи видаляємо, а нові додаємо. Змінити можна і основний, і додаткові види економічної діяльності. Якщо квед застарів, Дія дасть ось таку підказку. Тоді важливо оновити застарілі види економічної діяльності. Так само працюємо з контактною інформацією. Потрібно перейти до блоку «Контактна інформація», вибрати опцію «Редагувати» та внести актуальні дані. Для внесення змін про місце знаходження на першому екрані треба вибрати опцію «Редагувати» і натиснути кнопку «Інша адреса». Коли внесете нові дані, знадобиться оплатити адмінзбір. Інколи в реєстрі просто не вистачає даних. Наприклад, немає поштового індексу. У такому разі зміни вносяться без сплати зборів, бо це доповнення до актуальної інформації. Для внесення змін у прізвище, ім'я і по батькові найперше треба оновити дані в документах, у паспорті та картці платника податків. Зробити це можна, звернувшись до ЦНАПу та податкової. Після оновлення документів активуйте Дія підпис або перевипустіть кваліфікований електронний підпис з новим прізвищем, ім'ям чи по батькові. Потім з оновленим підписом авторизуйтеся на порталі Дія, щоб дані з електронного підпису автоматично підтягнулися в особистий кабінет.
Коли відкриєте послугу внесення змін про ФОП, побачите, що в блоці з особистими даними вже буде прописане актуальне прізвище, ім'я чи по батькові. Залишиться тільки сплатити адмінзбір. Незалежно від того, які дані змінюєте, останній крок – це завжди перевірка та підписання заяви. Для підписання використовуйте кваліфікований електронний підпис. За потреби заяву можна завантажити та роздрукувати. Для підписання заяви Дія підписом потрібно считати QR-код, що з'явиться на екрані. Для цього використовуйте сканер у застосунку Дія, а далі просто дотримуйтесь інструкції Дії. Разом із заявою про внесення змін про ФОП формується та направляється заява до податкової. Інформація в єдиному державному реєстрі оновиться протягом кількох секунд, а протягом 2 днів на електронну пошту та на порталі Дія в розділі «Зверніть увагу» отримаєте сповіщення з випискою про ФОП з оновленими даними. Щоб переглянути та завантажити виписку, перейдіть до розділу «Послуги. Отримані документи». Жодних черг чи довгого очікування. Перетворюємо складні державні послуги на найзручніші онлайн-сервіси.